Дівчинка жила з родиною у селі Користь Корецького району. Того дня наїлась цукерок, а за кілька годин внучці стало зле, пригадує бабуся.
Подумали, що це отравлення. Дитина захотіла конфет. Я, лічно я поїхала в магазин, купила ці конфети їй. Приїхали додому, вона з апетитом з'їла ці конфети. І через десь так, може, година, може, півтори пройшло, стала рвати. Стала температура, тридцять дев'ять і п'ять була температура. Анальгін дала їй і обтерла оцетом. Ми тут температуру збили.
Наступного дня дівчинка була жвава, гралася з однолітками. Щоправда, через добу їй погіршало, рідні звернулися до місцевого фельдшера. Вона повідомила, мовляв, грип. Але дівчинці не кращало, ввечері рідні привезли хвору у районну лікарню.
Під апарат, коротше. Взяли, і вона була на апараті. Ми привезли її десь в годин дев'ять, чи скільки, я вже не пам'ятаю, скільки годин вечора було. Ну, поки до дванадцяти годин десь, поки рентген зробили це все. І наступного дня в одинадцять годин вона померла.
Така новина родину шокувала. Вони не могли знайти відповіді, чому так сталося і хто винен. Написали заяву у міліцію.
Ну візьміть, як дитя за двоє суток лягло, то це нормально?
У міліції за фактом неналежного виконання професійних обов'язків відкрили кримінальне провадження. Щоправда, не проти конкретної особи, а лише за фактом.
Кримінальне провадження відкрите за фактом, під час розслідування якого перевіряються всі обставини і перевіряється перш за все, чи є вина лікарів у смерті цієї дитини.
Наступного дня тіло дитини привезли на розтин у Рівне. За висновком судмедекспертизи, дівчинка померла від двосторонньої пневмонії. Легені дитини повністю згоріли.
Двобічна, тотальна пневмонія по змінам, які знайдені на патологоанатомічному розтині, характерна для вірусно-бактеріального ураження. Продовжуються дослідження, які будуть тривати декілька днів. Це після чого ми зможемо сказати точно, є вірусний компонент чи тільки бактеріальний компонент.
І додаємо, це вже третя дитина з початку року, яка померла через аналогічну хворобу. Рідні трирічної коречанки, хоча згорьовані, але такому висновку медиків повірили. Кажуть, мабуть, у малечі була така доля. Тому претензій ні до кого не мають.
Вона в нас тиждень їй було при родах, як от вона родилася. Якраз ми приїхали з лікарні, і вона заболіла. Ми думали, що вона тоді не виживе. Ну, але Бог дав, тоді спасли. В її посаджені, оця, імунна система посаджена, надпочечники, це все, все, все в її виснажене.
Імунна система.
Вона не, ну, не, не мала чим боротися. Ну, що, ну, що ж зробимо? Раз нам об'яснили, раз нам сказали, це я. Ну, що ж, ну, ну, ну так вийшло, ну, що зробимо?
Щоправда, коли сюжет готувався до ефіру, зателефонував батько дівчинки, повідомив, що дитині можна було вколоти спеціальну вакцину і призупинити страшну хворобу. Але цього ніхто не зробив. Тому поки заяву з міліції він не забиратиме, чекатиме остаточних висновків правоохоронців та судмедекспертизи. У родини залишився ще чотирьохрічний син.